Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ж тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти вранці до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, діточок доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі панувала.
Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Як полине з України у синє море кров ворожа, от тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церква домовина завалиться, і з-під неї встане Україна. І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Я не нездужаю нівроку, і щось таке є бачить око, і серце жде чогось. Болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої тяжкої години, мабуть, ти ждеш, добра не жди. Не жди сподіваної волі, вона заснула. Цар Микола її приспав, а щоб збудить херенну волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. А то проспить собі небога до суду Божого страшного.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілуйте вольними устами, і забудеться срамотня давня година.
І оживе добра слава, слава України!
І вам слава, гори сині, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
І у ті лихі години ми затяті й вперті, бо для вільної людини рабство гірше смерті.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.